Так, демонтаж впускного клапана. Дивимося, що всередині. Я думаю, там кавалки фільтра повітряного. Охо-хо. Охо-хо. Так. Масивна штука. Цей ка те шість. Файно. Тут заліза металу давали. Ну це все. Це все таке собі. О! То, що я й говорив. Що у нас тут? Аво. Фільтр повітряний. Ой, та й таке. Ага, це навіть трохи бачу. Система холостого ходу, може, ще й була якась активна, бо бачу, якісь відбитки є. Або той клапан вже так гуляв. Коротше, от така то штука всередині. Та понятно, що він буде диміти. Добре, скидаємо ще випускний клапан. Так, це впуск, це в нас, це в нас випуск. Це регулюючий болт. Регулюючий болт підтискання клапана. Отак по-простому скажу вам. То все треба буде вичищати. От і все. Та тут капець скільки ще металу. Тут, напевно, також є пружини. Та й таке. Ні, ну мені це цікаво. Ну, є, кажу, велике бажання перебрати повністю, подивитися на то все. Так, скидаємо кришку клапана випускного. Та-дан. Так. Значить, поки що розбираю клапана, потім, я думаю, все-таки скину цей радіатор, так як і, так як і має бути. Але поки що робимо з такого. Блін, так само купа металу тут. Офігеть. Офігеть, клапан розсипався. Вот чого він саме більше димів ось тут. Та що я вам скажу, не тягніть, сім років не чекайте. Ой, блін, все посипалось, чуло цей звук. Я фігею. Дай Боже вам! Е, то в мене робота йде. Так, дивіться.
<laughs> Офігеть. Все порозсипалося. Вирвало. Значить, кришку знімаємо однозначно. Коробку клапанів.
Мерседес баранком помалювали чи що?
Та без поняття, вони там його фарбували.
Там такий рибатий.
Ну?
Ти дивився?
Так, радіатор, демонтаж виконаний. Тяжка зараза. Хребет гнувся в дві дуги. Значить, дивіться, потрібно буде скидати коробки клапанів. І також це все звідси вичищати, вимивати, що є в циліндрах. Бо там багато попадало металу, залишків клапанів. Ну і не тільки. І залишки забруднення навколишнього середовища, яке було на будові. Тобто це вся пилюка, цемент, пісок і тому подібне. Тут до того ж не добралися. Вже принаймні є більш-менш доступ, можна ще краще його почистити тепер. Кришка ця ось цими гайками знімається. Ну, бачите, тут принцип трошки інший, ніж якщо порівняти це з Пе Ка Есом. Все по-іншому, та і будова зовсім інша. Та я так розумію, і надійність зовсім інша. І тиски зовсім інші. Добре, працюємо. Так, для розуміння, принаймні мого розуміння, чому заклинив, чому заклинив, не заклинив, а розсипався ось цей клапан. Тобто це клапан, наприклад, ось він хоча б мав би купи триматися в цьому варіанті. Тут він у нас розсипався. Розсипався і клапанна пластина лопнула. Фініш. Чому так? Тому що я думав, що це працювала система холостого хода, ще була активна. Вона не була активна. Я спілкувався з клієнтом, і не була вона активна. А ось саме, я пізніше скажу, як це правильно називається. Сама ця вилка розгрузочна, давайте її так назвемо поки що таким обширним загальним поняттям, терміном. Ось сама вона, вона заклинила. Бачите, вона, ну все. І вона встала раком боком із підскоком, і клапан він був відкритий. Ось цей. Вона тиснула на цей клапан. На цей клапан чи на інший клапан. Десь були знаки, я бачив. Десь я це бачив. Так, це сюди.
Ну, факт того, вона тиснула на клапан, і він, і він завжди був привідкритий. І відповідно цього температура у нас росла, він те повітря, яке мав дати на холодильник, він собі гонив його вперед-назад, вперед-назад. І ось така штука сталася. Правильно, це тиснуло на, на вхідний клапан. Там є ще знаки, точно, точно. А це у нас випускний клапан. І відповідно, все вірно. І температура росла. Так, для розуміння, я вже з клієнтом поспілкувався, ситуацію пояснив, викидаємо то все, викидаємо то все. А ще вам покажу. Так, давайте. Так, як воно би мало працювати. Тобто це є, якщо так розібратися, називаємо розгрузочна вилка. Потім я подивлюся по будові, мені скинеш креслення, більш деталіровочка, тоді буду, будемо знати, як це вірно називається. Тобто ми, наприклад, тиск дійшов до вісім з половиною бар. Ось, моделюємо ситуацію. Ну, воно нажимає вилка, вилка ходить, бо це у нас прикручено для розуміння. І тисне на клапан от сюди, і все, і в нас іде холостий хід. Ну, це те, що я зараз так собі зрозумів по його роботі. І ділюся з вами. І також з клієнтом. Перш за все, це відео для клієнта. Бідні шайби також всі під заміну йдуть. Ті всі накалини так само треба буде, треба буде очищати. Добре. Плюс-мінус все, що я зрозумів, все також передав. Хто буде мати можливість ці компресори робити, та може можливості є багато в кого, то ніхто щось відео не викладає. Відосиків нема, до речі. Там є, як реставрувати клапана ка те шість, правда. Дивився, да. Досить таки цікаво. Попробую також. Думаю, ті клієнтові клапани не, не потрібні. Буде. Попробуємо пореставрувати. Притірочна плита є. Ха, зробимо. Очищаємо далі це все. Певно, буде трохи довгий відосик. Отако по тих всіх кусках поліплю, поліплю докупи. Тут ще думаю, що думаю? Ще з одною, з одним чоловіком здзвонюємося, який їх ремонтує, сервісить. Ще мені підкаже. Ну, але я все ж таки схильний до того. Ось тут є направляюча.
Її також треба буде викинути. Це викидаємо. Тобто у нас, наскільки я собі поки що моє бачення цього всього, розгрузочну вилку викидаємо. Як розочка. Бутилку розбив і пішов в рознос. І тут знімаємо ту мембрану. Мембрана діафрагма називається так. І та я собі так задумався дещо. І оцей направляючий викидаємо також, бо тому що він буде гуляти вверх-вниз, вверх-вниз, розіб'ється, попадає в клапанах. Це поки що, наскільки я це розумію. Думаю, так і зробити. Але краще з людьми поспілкуватися, які, які з ним працюють день-день. Чи там хоча б через день. Добре, я йду далі розбирати кришку клапанів. Працюємо далі. Так, значить, дивіться. От закисло це все як. Заржавіло, воно заклинуло. В пригоді став молоток. Це найкращий і універсальний інструмент, ручний інструмент, який тільки є. Кращого, я вам говорю, нема. Молотком рішається багато питань. І ще лом є така приспособа. Супер. Так, бачите? Ось тут ще вам покажу. Тут також все, ті всі направляльки, то все. Я думаю, буду викидати. Що вони тут не... Це все зайве. Це все зайве. Тут болти регулюючі, тобто це оцим болтом прижимається, прижимається, потім скажу. Так, добираємося. Добираємося до фільтра масляного і до масла, до картера. Значить, дивіться. Масло злите, масло чорне. Давайте я зараз візьму на палець, вам покажу, що всередині робиться. Так, беремо. Як ж то так, щоб файно показати. Отак. О, оце багно. Це болото, це мул. Бачите? Коротше, очищаємо. Зараз ще фільтр масляний демонтаж виконується його. Він на закрутку йде, на різьбу. Знімається ті всі штуцерки, трубка і ось цей штуцер. Чи перехідник. Та й все. Тобто очищаємо хоча б, щоб сьогодні вже помити картер.
І зібрати це. Щоб вже більше сюди не повертатися донизу. І тоді, і тоді залишається все вверх. Ось так виглядає. Поршень побитий, покоцаний. Ну там мінімально, як мінімально. Робочий вигляд. Виробітка є. Так, зараз покажемо вам. Плюс-мінус, як це так. Чесно кажучи, за стільки років виробітка і невелика. Ну, я так візуально. Ну, труміру можна прикинути буде. Тільки навіть не пам'ятаю, що в мене такий розмір. Але візуально не так все і страшно. Та є пази, звичайно, є от поршень, має оці вибоїнки, ну нічого. Ще нормально. Ще походить. Фільтр масляний демонтований. Знаєте, так я тако дивлюся, та ще й не така страшна картина. В ПКшках деколи було і погірше. Але бач, тут є нюансик, він є на різьбі. Зараз сітку скидається, але от, от яке то все. Сітку скидається, все промивається. Колектор фільтра повітряного. То все, то все треба мити. Відмивати всередині. Тут також, бачите, навіть якщо кришку клапанів не скидати, воно все одно все попаде всередину. І так не відмиється. Тому скидається все і відмивається все та й все. Тому що оця вся грязь там не лишить. Нові клапана. Ну, я розумію, кільця стерті, циліндри вироблені. Це так, візуально тільки оцінимо, догадуємося. Бо тому що циліндри не знімаю, не демонтую і не переміряю. Маємо те, що є. Так, значить, ціль для розуміння. Не для підфарбовки, а максимум забрати все зайве, щоб нормальна була тепловіддача, теплопередача, теплообмін. Зовні, так і внутрі. Всередині головне, щоб не попадало більше під клапана, під клапан впускний і випускний, звичайно. Ця штука рішає, реально. Ця штука, ну, сюди, якщо реально розібратися, тако піскоструй може бути, що може добратися. Або ось, ось цей шпилькоструй. Отако. Давайте ще раз вам покажу. Так, це одною лівою буде. Добре.
Отак. Ну, коротше, і таке. Добре. Логіку зрозуміли, побачили. Працюємо далі. Шуруповерт треба забрати. На що він плівкою припадав. Добре, працюємо. Так, дивіться. Процес іде. Потрохи то все навіть відмилося більше, ніж я очікував, більше, ніж я розраховував, що це відмиється. За покраску не знаю, чи це буде фарбуватися, чи не буде фарбуватися, чи підфарбовуватися, маю на увазі. Але треба буде це все, що зайве видаляється, по максимальному видалити. Циліндр. Циліндр. Що ми бачимо? Та бачимо, є повздовжні пази. Ну, але з клієнтом спілкувалися, так як я вам і казав, поки що не буде капіталочки. Капіталочка буде десь, ну, можливо, як закінчиться війна. Так, тут у нас що є? А тут роботи не початий край, що є.